Наживалися на ухилянтах. На Прикарпатті на хабарях викрили заступника керівника Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та двох службовців Калуського ер те це ка. Кожен з фігурантів налагодив свою корупційну схему допомоги прикарпатцям, охочих отримати електронний код для ідентифікації в системі «Оберіг», відтермінувати чи уникнути військової служби. Суми неправомірної вигоди коливалися від двох тисяч гривень до однієї тисячі доларів, залежно від складності питання.
Заступника начальника обласного Т Ц К затримали неподалік місця роботи. За одну тисячу доларів винагороди він пропонував безперешкодно отримати код для ідентифікації в системі «Оберіг» чи військово-облікові документи. За вирішення аналогічного питання його колега, начальник районного Т Ц К та С П, також отримав тисячу доларів. А ось вже заступник командира роти охорони цього ж центру комплектування – понад вісімнадцять тисяч гривень. Дві тисячі гривень за непритягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку та чотириста доларів за надання електронного коду для ідентифікації в системі.
Поліцейські одночасно провели затримання трьох посадовців Т Ц К. Їм уже повідомили про підозру.
Нині заступникові начальника обласного Т Ц К та начальникові Р Т Ц К обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою із правом внесення двохсот сорока двох тисяч гривень застави кожному. Щодо третього підозрюваного триває розгляд клопотання.
За скоєне підозрюваним загрожує позбавлення волі терміном до десяти років з конфіскацією майна. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на вежі.